Дуже легке насіння.
У цій агрофірмі з Кропивницького району зібрати соняшник планували до жовтня, завадили дощі. Врожайність цьогоріч нижча за минулорічну, розповідає керівник Юрій Крутько.
Врожай десь 30% нижче, ніж в тому році, що був. Ще 600 гектарів нам залишилося, вже більше, ну, мабуть, одна третина залишилася.
30% зібраного соняшника через надмірну вологість сушили. Якщо цього не зробити, насіння пріє. За нинішньої погоди соняшник на полях вдасться врятувати, сподівається фермер.
Ціна газу така, що нема сенсу його сушити. Благо зараз погода дозволяє збирати його сухим, то ми і не сушимо.
Говорить, ціна на соняшник порівняно з минулим роком впала вдвічі і продовжує знижуватися.
Ціна була 15 тисяч гривень, ми довозимо 500 тонн, потім вже ціна 13 тисяч. Це багато причин, мабуть, найбільше це тому, що закриті порти і перспективи такої ніхто не бачить для дальнішого вивозу масла. Можна так дійти і до банкротства. Ціни немає і потроху вирощувати собі тільки в збиток, ну, не кожному воно цікаво.
Ціни нижчі через збільшення у 2,5 рази логістичних витрат, пояснює представниця агрохолдингової компанії Марія Сітак.
У нас сейчас в мире, в принципе, недоурожай, да, засуха, поэтому цена, я думаю, будет расти. А то, что вот, к сожалению, касательно наших производителей, получат ли они ту выгоду, которую они рассчитывают, и экономически, чтобы им было выгодно завтрашний день, опять же, выращивать, я не уверена, потому что вот именно затраты на логистику, на доставку очень высокие.
В області 3,5 тисячі господарств зібрали половину посіяних площ соняшника. За підрахунками керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової, дефіциту соняшника і олії в області не буде.
Темпи збирання соняшнику значно нижчі, ніж в минулому році, в 1,6 рази, тому що це пов'язано з погодно-кліматичними умовами, погодними умовами цієї осені. Але збирання йде, зараз стоїть гарна погода, господарства масово збирають соняшник в полях, він показує різний діапазон вологості, але відмічають товаровиробники високу маслянистість цієї культури. Врожайність соняшника нижче в цьому році в порівнянні з минулим роком на 10%.
Фермер Юрій Кручков вважає, для повноцінної посівної соняшника у наступному році потрібна допомога держави. Програма пільгових кредитів для аграріїв завершується 1 січня. Про нову уряд поки не оголошував. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.